Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування морської риби. Риба під помідорами з помідорами. А рибка така смачна, аж у роті тане. Як її приготувати? А легко й просто. Приготуємо її разом з нами на нашому каналі "У нас найсмачніше". Рибу помили, почистили і розрізали на шматки. У нас сьогодні риба хек. Розрізали її на 2-3 частини, почистили середину риби, а із товстіших шматків видалили ще й хребта. Замаринуємо рибу на 20-30 хвилин. Як чим? Звичайно, рибу солимо. Ми додали ще цукру та чорного меленого перцю. Та й інші спеції додаємо за смаком та за бажанням. Ми ж додаємо італійські трави. Ви ж добавте свої улюблені спеції до риби. Швидко час минув, риба вже замаринувалася, розігріваємо сковороду. Рибу обтрушуємо борошенцем, небагато борошна сипемо і обсмажуємо рибу на великому вогні з кожної сторони по одній-дві хвилини. Не смажимо її до готовності, а тільки чуть-чуть, лиш би обсмажити паніровку. Поки риба смажиться, підготуємо моркву з цибулею. Моркву нарізаємо соломкою, а цибулю півкільцями. А якщо велика цибулина, то чверть кільцями нарізаємо.
Застеляємо форму для запікання фольгою. Фольги беремо довжиною стільки, щоб можна було цією ж фольгою накрити рибу. Викладаємо із сковороди рибу просто у форму для запікання. На олії, на якій смажилася риба, обсмажуємо цибулю з морквою. Теж овочі смажимо на великому вогні. Їх до готовності не потрібно смажити. Розм'якли овочі і досить їх смажити. Викладаємо цибулю й моркву поверх риби. Стараємося рівномірно викласти овочі на рибу. Поверх смажених овочів викладаємо помідори. Помідори нарізаємо пластинками. Це у нас свіжі помідори. Беремо будь-які за смаком та за бажанням. Приготуємо соус, яким заллємо рибу й овочі. Беремо 4-5 столових ложок будь-якої сметани. У нас домашня сметана. 1-2 чайні ложки беремо кетчупу. Ми взяли чилі і 100 мл води. Перемішуємо соус, змішуємо і заливаємо цим соусом помідори. Він, звичайно, пролється аж до дна форми для запікання, аж до риби. Так як ми соус не солили, то зверху його трішки посолимо, а за бажанням ще й поперчимо. Закриваємо вміст форми фольгою і ставимо рибу у розігріту духовку до 200 градусів Цельсії. При цій же температурі випікаємо рибку 50-60 хвилин.
За 15 хвилин до готовності страви розкриваємо фольгу, щоб помідори трохи припеклися. За бажанням в цей момент ще й можна посипати твердого натертого сиру. Поки риба в духовці, нарізаємо зелень, якою будемо посипати страву, та поріжемо ще свіжі помідори. Неймовірно смачна страва вже готова. А пахне, апетитно пахне, аж слинка тече. Нам залишилось тільки подати цю смакоту до столу. Друзі, сподобалося відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. Та підписуйтеся на наш канал та поширте відео друзям, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.